Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту MassEffect. Цього разу ми поговоримо про азарі, про їх історію та біологію. Азарі – раса одностатевих гуманоїдних істот з планети Тессія. Були першими серед розумних рас свого циклу, що знайшли цитадель. Азарі стали відомі в галактиці завдяки красі, вмінню в дипломатію та потужним біотичним здібностям. А зараз я вам пропоную поговорити про їх історію. Знайшовши примітивних азарів 50 тисяч років тому, протеани зацікавилися цим видом, розгледівши в ньому величезний потенціал. Уважно вивчивши азарі, через кілька років протеани втрутилися в процес їхнього розвитку, почавши навчати їх письму, математиці, землеробству тощо. Під керівництвом настільки освічених вчителів азарі стали швидко розвиватися. Пізніше спотворені часом спогади про ці часи призвели до появи культу богині Атами, яка поділилася з азарі своєю мудрістю. Утім, забезпечення одного лише культурного розвитку протеанам здалося замало, і за допомогою генної інженерії протеани розвинули притаманно примітивним азарі вроджену схильність до біотики. Унаслідок чого й донині азарі є наймогутнішими біотиками, відомими в галактиці. Після цього протеани перестали безпосередньо втручатися в життя азарів, але все ж таки продовжували наглядати за Тесією, оберігаючи її від метеоритних дождів, а одного разу навіть захистили азарі від нападу ворожої раси ораворів, поважали азарів та їхню планету в перспективі стратегічно важливим ресурсом для своєї імперії. Коли ж протеани залишили Тесію після початку війни зі жнецями, вони залишили на планеті свій маяк, навколо якого азарі звели храм, присвячений їхній богині. Як виявилося, маяк протеан містив власний ВІ – помста. Він слугував джерелом численних технологічних досягнень, що дали змогу азарі стати наймогутнішою расою свого циклу. Звісно, саме існування маяка трималося у великій таємниці, щоб не руйнувати загальну віру в те, що азарі домоглися своєї величі винятково власними силами, і аж до 2186 року лише найвищі чини в уряді Тесії знали про ту роль, яку зіграли протеани в розвитку їхньої раси. Азарі були першими, хто освоїв космічні подорожі. Вийшовши в космос і почавши обстежувати найближчі планети, азарі знайшли на них безліч артефактів протеан. Ґрунтуючись на даних з них і скориставшись ними, у 580 році до нашої ери азарі знайшли цитадель. І завдяки допомозі хранителів швидко освоїли станцію і пристосували її для життя. На цитаделі було безліч артефактів протеан, і азарі швидко почали вивчати їх. Після цього вони вирішили заснувати там новий центр свого суспільства, зробивши цитадель космічною столицею своєї держави.
Після саларіанці вступили в контакт з азарі. Спільно із саларіанцями вихідці з Тесії створили галактичну державу, а головним органом управління стала Рада Цитаделі. Одразу після цього азарі вирішують створити єдину країну, яка стане головною силою в просторі Цитаделі. Створюються республіки Азарі, об'єднання всіх республік Тесії, що підпорядковуються Раді матріархів. Після заснування Ради Азарі стали провідною державою в просторі Цитаделі, будучи його головною економічною, торгівельною і дипломатичною силою. На жаль, незважаючи на всі ті надії, що протеани покладали на Азарі, цей народ, як і всі інші, виявився практично не готовим до війни зі жнецями. І в 2186 році, коли ті атакували їхній рідний світ, Азарі виявилися такими самими безпорадними перед вторгненням, як і безліч інших рас. Довгий час вони відмовляли в підтримці іншим народам, сподіваючись зберегти сили для оборони власних планет. Але це все було марно. Авангардні сили супротивника пробили їхні лінії оборони і розгорнули свої війська. Блискавична відповідь Азарі змогла уповільнити просування жнеців, але не зупинити його. І за кілька тижнів рідний світ Азарі впав. А далі ми поговоримо про їх біологію. З усіх інопланетних рас Азарі найбільше нагадують людей, проте повністю позбавлені волосся і мають гладку шкіру, колір якої зазвичай варіює від ніжно-блакитного до майже фіолетового. Дещо відрізняється будова голови. Замість волосся задню частину черепа азарів вкривають жорсткі хрящі, що формують гребінь, який щільно прилягає до голови. Внутрішня будова азарі аналогічна до людської, за винятком структури нервової системи, у якій і криється секрет їхнього довголіття. Завдяки постійній регенерації нервових клітин азарі майже не старіють. І навіть за 1000 років після народження такі матріархи, як Арія Телоак та Пенезія, мали вельми молодий вигляд. Оскільки в азарі лише одна стать, їм не потрібен фізичний контакт, щоб залишити потомство. Азарі може зачати немовля від представника будь-якої раси і будь-якої статі, але при цьому народжуються завжди азарі. Вступаючи в емоційну і духовну близькість, азарі витягують генетичну інформацію з тіла свого партнера, після чого використовують її як карту для мутації власної ДНК і отримання унікального набору, який і успадкує донька, народжена в результаті подібного процесу. Однак за століття ізольованого розвитку на своїй планеті генетичне розмаїття азарі неабияк скоротилося. Тому народження від кроганів, туріанців і людей вважається гіднішою справою, ніж внутрішньорасові шлюби, унаслідок яких на світ народжуються чистокровні, які користуються серед собі подібних не найкращою репутацією.
Цей вид зв'язку дістав назву «обійми вічності». Також обійми можуть використовуватися для обміну думками та почуттями. На час контакту два розуми зливаються в один, після чого азарі може побачити спогади партнера. Ймовірно, крім зовнішньої краси, азарі можуть впливати на оточуючих завдяки нейрохімічному впливу, завдяки чому представники кожної раси знаходять у їхній зовнішності щось приємне для ока, що можна порівняти з ідеалами краси того, хто на них дивиться. Люди відзначають фігуру, саларіанці відтінок шкіри, а туріанцям до душі форма гребеня. Таким чином, азарі зазвичай не відчувають проблем зі знаходженням партнера іншого виду, і відомі навіть шлюби між азері і ворка. Як зазначалося вище, азарі – єдина раса з вродженими біотичними здібностями, яка не потребує штучних імплантів. Сила біотичних умінь залежить виключно від ментальних навичок концентрації азарі та від бажання розвивати ці здібності. В азері навчання базовим навичкам поводження з біотикою входить в обов'язкову шкільну програму. Азарі користуються своїм даром як у мирних цілях, так і для ведення війни. Тому кожен солдат армії Азарі є потужним біотиком і смертельно небезпечним ворогом. Розрізняють три періоди життя Азарі, що характеризуються психофізичними відмінностями. Діва від народження до приблизно 350 років. У цьому періоді азарі безтурботні, недалекоглядні, легковажні і прагнуть до пізнання всього. Найчастіше в цей час вони вступають у банди, армію, працюють науковцями, танцівницями або прислугою поціновувачів краси. Матрона від 350 років до 700. Азарі стають більш серйозними і організованими істотами, прагнуть працювати в торгівлі, політиці та економіці. У цей період вони обзаводяться будинком і народжують дітей. Матріарх від 700 років до кінця життя. На завершальному етапі життя азарі присвячують себе політиці, соціальному життю суспільства і розвитку міжвидових відносин. Слід зазначити, що перехід на наступний етап відбувається за власним бажанням азарі, якщо її життєвий досвід і самовизначення цьому відповідають. Однак і в таких ідеальних створінь виникають проблеми, що навіть незважаючи на значний розвиток медицини, азарі все ще не позбулися багатьох генетичних захворювань, з яких найвідоміший дефект, що перетворює азарі на артат'якши, смертельно небезпечного біотика-вбивцю. Зустрічається він не так уже й рідко, у середньому одна із 100 представниць раси схильна до цього. Але в галактиці про це мало хто знає, бо самі азарі соромляться і приховують існування таких індивідів, тому що це може погіршити їх становище в галактиці. Суть цього захворювання полягає в тому, що азарі, які страждають на цю недугу, вбивають своїх партнерів під час ментального злиття. Намагаючись об'єднатися з нервовою системою партнера, вони руйнують її, що в кращому разі перетворює потерпілого на овоч, а в гіршому призводить до смерті.
Для артат'якши цей процес відбувається з великим викидом гормонів задоволення, через що таке злиття може перерости в залежність. Також варто зауважити, що з кожним новим злиттям зростає і біотична сила артат'якши. Тому, вдосталь наситившись, така азері може виявитися жахливим за силою супротивником. Навіть для досвідчених юстиціарів, які є класом фактично недоторканих азері. У стародавній міфології азарі артат'якши вважаються богинями руйнування. У безлічі легенд і переказів їм відведено місце лиходіїв і антигероїв. Нічого дивного, що, будучи найдипломатичнішою і найтерпимішою расою в просторі цитаделі, азері використовують силу своєї економіки і контроль ЗМІ, щоб приховувати сам факт існування артат'якши від галактичного співтовариства, розміщуючи більшість артат'якши в закритих монастирях якомога далі від великих поселень. Найагресивніших артат'якши ізолюють від суспільства, поміщаючи в лікувальні або виправні установи, а в особливих випадках вони потрапляють у списки юстиціарів і підлягають безжальному знищенню. Конкретна причина появи артат'якши невідома, але з огляду на те, що всі три відомі носії цього дефекту є азері, народженими в чистокровному шлюбі, можна припустити, що внутрішньовидові схрещування підвищують ймовірність появи артат'якши. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі!